Він та вона з Бердянська. Через війну виїхали з окупованого міста. Вперше зустрілися у Запоріжжі, а нині мешкають в Краматорську.
Привіт, киць. Ну дивись, я всі справи вже в Запоріжжі закінчила. Завтра беру квиточок і вирушаю до тебе. Люблю, цілую.
Катерина Бутенко розповідає, до Запоріжжя евакуювалася на початку повномасштабної війни. Та вже наприкінці дві тисячі двадцять другого року у мережі познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком, військовослужбовцем дванадцятої бригади ен ге у «Азов» на позивний «Рамас».
Здалося, що ми знайомі, лайкнули, ну і так потім вийшло, що обидва виявилися з Бердянська. Тобто я його десь в місті бачила, він мене десь в місті бачили, але звело нас разом в Запоріжжя.
Понад п'ятдесят смс на день, короткі розмови по відеозв'язку та зустріч раз на три місяці.
В Запоріжжі всі свої справи зробила, а завтра беру квиточок.
Так починалися стосунки бердянців.
Це було більше року. Більше часу ми спілкувалися так онлайн, тобто переписки, іноді дзвінки, але максимально короткі.
На початку повномасштабної війни Рамас боронив запорізький напрямок, а нині – Донецький. Дівчина розповідає, майже одразу після знайомства він поїхав на позиції.
Після Нового року він одразу поїхав на нуль, і він тоді був в піхоті, тобто міг зникати від двох діб до шести. Єдине, що ми могли робити, це поки немає інтернету, я йому пишу повідомлення, а він пише мені. Коли з'являється інтернет, ці всі повідомлення приходять і ви їх читаєте.
Одружилися закохані навесні дві тисячі двадцять четвертого року. Та вже незабаром дівчина переїхала до коханого в Краматорськ. Ділиться, попри небезпеку та щоденні обстріли міста, зробила це, не вагаючись.
Це сталося за декілька днів, речі були зібрані за півдня, квиток також куплений був за півдня і все. Для мене вибухи в Краматорську. Перша думка з'являється, що як там люди. А що тобі страшно чи не страшно, це навіть не з'являється в голові, тобі страшно за нього, щоб у нього там не було прильотів. Можливо, якби не війна, ми б і не зустрілися. Так сталося, зустріла бердянців в Запоріжжі. Я собі навіть придумала пафосну фразу, що от моє серце належить тільки Бердянську і більше нікому. Бердянець, що ти тут скажеш?
Світлана Гарбузова, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.